Військове капеланство. Складні воєнні умови і постійна загроза смерті пробуджує в людині духовний голод і спонукає до глибокого пошуку справжніх життєвих цінностей. З вами програма «ІНСАЙТ» і про те, як церква допомагає нашим захисникам відчути любов до Бога, віднайти віру та підтримати їх у непростих військових буднях, а також про неймовірні чудеса, які творить Господь, ми поговоримо з отцем Романом Братковським, священником Української греко-католицької церкви, військовим капеланом.
Отець Роман, дуже дякую, що ви сьогодні з нами, що ви знову готові з нами ділитися своїм життям, своїм досвідом. І дякую за вашу відкритість.
Дякую також, радий з вами бути завжди. Дякую вам.
Отче, ви пережили жах війни і після того повернулися назад на фронт, щоб бути капеланом. От скажіть, чому? Що, що було таким основним, основним мотивом? Що ви могли собі сказати, ні, я вже більше не хочу то бачити ті жахіття, а можу собі жити спокійним далі життям, але все-таки приймайте це рішення бути з цими хлопцями на передовій. Чому?
Гарне запитання. Я собі теж задавав завжди, але я думаю, мене стимулювала любов до хлопців. Я знав, що вони переживають, Я, бо я був у їхній шкурі, я знав, що вони живуть, що вони переживають. І я також знав, що на той час не було таке дуже сильно розвинуте капеланство. У нас тоді не було ні психологів, ні капеланів, ну, і в нас була така ситуація дуже тяжка. Я розумів, що це є потреба. Також, з другої сторони, я розумів, що я не мушу їхати знову, бо я розумію, що це знов ризик.
Угу.
Але <laughs> я не знаю, чому такі шалені речі я робив. Зараз, я думаю, може, я би вже це не робив, але в той момент, і знову дружина каже, Бог каже, ми помолились так, Бог каже, значить їдь. Так? Чому? Бо є потреба. Бо це теж люди, це теж, бо що означає християнство? Це бути з людьми, підтримувати їх в цьому моменті. І мені легко було з ними спілкуватись, бо я жив з ними, бо я вже знав, через що вони, я вже пройшов через те, що вони проходять.
Скільки часу ви були капеланом?
Я два роки був капеланом. За цей час ми їздили по місяцю часу. Місяць часу я був, місяць на, на дома, може, міг бути два місяці дома, потім знову на місяць часу. І так два роки тривало.
Я брав з собою місіонерів, у нас була спільнота така Галілея в Дрогобичі, зі мною їздили місіонери, вони мені підтримували, різні служіння ми з ними проводили. І скажу такі пару випадків. Один раз нам вдалося провести курс «Руах».
Угу.
Я вже був, раз пройшов цей курс «Руах», і це була як зброя моя, як достукатись до хлопців. Але я розумів, що бо цей курс призначений для молоді, а чоловіки – це не молодь, і до них треба такий курс, якийсь спецназ придумати, <laughs> щоб добитись до їхніх сердець. Але в мене був козирьок той, що я був вже на війні. І пізніше, коли вони свідчились, вони дуже відкривались, тому що я розумів, через що вони проходять. І нам вдалося провести цей курс, було сто двадцять чоловік, десь п'ятдесят солдатів приходило. І то при тому, що вони тратили свій час, бо вони були в нарядах, а вільний час приходили до нас слухати. Дуже Бог діяв велик, сильно, були багато чудес зцілень. Чудеса зцілень, де хлопці просто зцілялись від різних хвороб, особливо як у чоловіків переважно є хвороби з спиною. І ми просто, вони просили нас, ми молились, і Господь зціляв їх. І це ще більше відкривало їхні серця, що дійсно той Бог, кого ми проповідуємо, він живий.
Але це вже було потім. Знаєте, чи ну, от не, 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 не секрет, що багато людей, особливо зі Сходу, вони так дуже скептично ставляться до священства, правда? Тому їм здається і така побутує думка, що священники – це заробітчани, і вони просто роблять свою роботу, бо їм за це платять. І часто нема довіри до духовенства. От як вам вдалося достукатися, щоб вони погодилися почати приходити на цей курс, щоб вони зрозуміли, що їм це треба, і щоб вони почали вам довіряти, що найважливіше. Добре, ви були на війні, ну але це для них, може, був аргументом, але чи достатнім насправді? Чи, може, ви мали якийсь секрет? От що ви робили, щоб до них до, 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 достукатися?
Секрет є простий, просто любити їх.
Угу.
Не, я їм казав, я не прийшов вас вчити, я не прийшов вас моралізувати, я не прийшов вас переконувати. Я прийшов ділитися. Ділитися, що я пережив, як Бог діє в моєму житті. І хто хоче з вас користати, я можу за вас помолитись. І таким методом, вільним методом, їх це притягувало. Так, на жаль, на, там, де я був, більшість хлопців було з Південної України, Східної України. І, на жаль, на цих територіях вони мають дуже велике згіршення від церкви, від конфесій, від батюшок. І один такий випадок, коли ми приїхали на блокпост, нам там давали буквально двадцять хвилин, щоб ми з хлопцями...
Угу.
Програма була вільна, ми могли говорити, спілкуватись, молитись, що хотіти. І ми приїжджали, я пам'ятаю, на одному з таких блокпостів, я приїхав, хлопці вистроїлись, а хлопці вони такі, не, як сказати, вони що думають, то говорять, це мені в них подобається. І один з них каже: батюшка, ти чого сюди приїхав? Делать нечего. Я такий: добре, хлопці. І я їм почав задавати питання, чи, наприклад, чи ви вірите в Бога? Ні, ці батюшки, це конфесія, це тільки заробляння грошей, це тільки якась структура. Я розумів, що вони є згіршені в цьому питанні.
І я не хотів виправдовуватися, бо де, в деяких мірі я знаю, що це правда. Так, мені жалко за це визнавати, але є правда в цьому. І тепер я знаю, що вони праві. І тепер що мені сказати? А я їм кажу, хлопці, я не прийшов вам проповідувати якусь, як сказати, церкву конкретну, так? Я знаю, що ви є згіршені, але я прийшов просто поділитися, в якого Бога я вірю.
Угу.
І для них це було якось так нетрадиційно, так?
Шоком.
І я кажу, дивіться, я кажу, чи є у вас хтось хворий? А один був чоловік такий з Західної України, старший, десь шістдесят років мав, ну десь до шістдесяти, і він був контужений, і він на праве вухо не чув.
Угу.
І постійно дзвін і шум в вусі був. І я питаю, а знаєте, вони так трошки ніхто, ну, не відповідають, і один каже, у мене, я не чую на вухо. І я роблю такий крок, я кажу, вийдіть, будь ласка, на середину. А в серці думаю, Боже, зціли його. <laughs> Бо як ти його не зцілиш, то ці хлопці мене розстріляють прямо на, на, на цьому блокпосту. І я починаю за нього молитися, так? І я починаю, бо я розумію, що так як Ісус каже, якщо не побачите чудесно, так не повірите.
Не повірити.
Так? Бо чоловіки це... Чоловік вірить, як сказати, йому треба побачити і зрозуміти.
Раціонально.
Так, через логіку, через те, що щось відчує, побачить, і тоді він почне вірити. Я роз... знав це, бо я сам чоловік. І тому я молюсь, я молюсь раз, нічого. Другий раз, нічого. І хлопці вже так починають з мене там сміятись.
Тобто ви помолилися і просто його, як, чи є зміни? Він каже, нема, так?
Так, я прошу, я провіряю вухо, може ви чуєте? Він каже, ні, а знаєте, чому мені подобаються солдати, вони не брешуть. Вони що думають, то говорять.
Угу.
Вони не будуть говорити те, що я хочу почути. Вони справді говорять, і мені це потрібно, бо мені треба результат. Але я вже чому був відважний, бо я до цього часу я вже бачив, як Бог зціляв людей. І тому я наважився це зробити. І в мене був такий момент, так, або я тут опозорюсь повністю, або насправді не буду. Але я сказав, Господь, це ж не я опозорюсь. Я представляю тебе, я ж твій посол, значить я від твого імені роблю, і я просто молюсь. Я був переконаний, що Господь це зробить. Я два рази молюсь, нічого. І третій раз, коли я ставлю йому руку на вухо, я молюсь, і в нього такі очі, в мене радість, щось відбувається. <laughs> І я кажу, що? Він каже, я чую, якась рідина витекла з вуха. Я починаю про, провіряти, він каже, я чую. І він так дивиться на мене і не може зрозуміти. Я кажу, а є шум? Нема. А дзвін? Ні. Він починає крутити головою. А хлопці ззаді вони були з ним вже на блокпості, вони знали, що він не чув. І я їм кажу, про такого Бога я прийшов вам розказувати. І всі слухали мене. І там було багато хлопців з Московського патріархату, вони були дуже негативно на мене налаштовані, але після цього вони просто слухали. Пізніше вони приходили, я почав їм свідчити, як Бог змінив моє життя. Я почав свідчити, як Бог може ваше зміняти.
Угу.
Так, як я знаю, що ви, як сказати, маєте негативний досвід, але слухайте, це, ну, цей досвід – це не є Бог. Бог є набагато більше, ви ще не зустріли живого Бога. І я почав їм свідчити, почав за них молитись, вони почали плакати. Я не міг це повірити, вони, хлопці, починають плакати, ридати. І ті, що були най, найгірші до мене настроєні спочатку, Пізніше прийшли і каже, отче, ну вони кажуть, батюшка, слухайте, ми хочемо, щоб ви приїжджали до нас. Яка я без радістю, але я кажу, ну такі як ви, у мене тут багато є. Так, і я бачив ці зміни, але це не я робив знову. Це не я чи моя мудрість. Я просто довіряв Богу, і Дух Святий робив ті чудеса якраз ці на фронті.
Ви це розказуєте, в мене враження як перших, перших часів християнства, знаєте, що реально зараз світ є настільки заскорузлий в, в довірі до Бога, такий скептичний, що, напевно, це часто єдиний спосіб, як достукатись до серця людей через, через чудеса. Чи можете поділитися ще якимись от чудесами, які Бог робив у вашому житті? Е, і ж, бо через ці чудеса ми також бачимо його характер. І я думаю, що це також дуже сильно будує нашу віру. То поділіться, е, може, найбільшими чудесами, які ви бачили, чи тими, які найбільш торкаються, е, чи через які найкраще видно цей Божий характер.
Є дуже багато чудес, є багато зцілень в нашому служінні, в моєму служінні. Тому одні з таких найважливіших, ну як таких яскравих, я би міг, це було одно на Західній Україні, коли мене попросили, я просто прийшов в гості, і одна особа хотіла зі мною поговорити.
Угу.
Але я бачу, що з нею, дивлюсь на лице, так, і пів лиця в неї трошки нестандартне, і бачу, що щось якісь проблеми є. І я її не питаю нічого, а вона просто хотіла поговорити. Я кажу до неї: сестро, можна я за вас перше помолюсь? Я починаю з нею молитись. І вона вибігає з кімнати і починає кричати. Я ж настрашився, я не знав, що сталося. І вона побігла до своєї дочки. Це була жінка десь років шістдесят. І вона починає кричати до дочки: я чую, я бачу. Але я вже після АТО я знав, що Бог відкриває очі і вуха, так? Тому для мене це не було дуже таке якесь дивним. Я знав, що це нормально. І коли вона сіла і почала розказувати, що тридцять років тому їй зробили операцію на троїчному нерві, була пухлина, і коли видалили пухлину, перерізали троїчний нерв, і нерви вуха, ока і нерво, нерви лиця половини повністю завмерли.
Угу.
Ну як вмерли просто. І таке лице було просто як мертве. Вона не чула, не ба... І лікарі сказали, що до кінця життя, ну, це не відновиться, це не можна, не можна зв'язати, припаяти, що вона так і лишиться. І Бог в секунду, я не знаю, чи він зв'язав цей нерв, чи зцілив, чи це не моя справа, але Господь відкрив її очі. І вона почала чути десь на відсотків вісімдесят, бо вона після цього провірялась, бачити на, десь на процентів п'ятдесят, і нерви лиця почали відновлюватися. І це для мене було такий доказ, що для Бога, дійсно для Бога немає нічого неможливого. Але Чому? Бо деколи, коли ти віриш чистим серцем, що Бог може це зробити, але тебе стимулює, чому любов до цієї людини.
Угу.
Так? Ти розумієш, це неправильно. І ти просто робиш якийсь крок віри, і Господь підтверджує це.
Через співчуття. Робиш цей крок віри, бо співчуваєш цій людині.
Так, так, бо співчуваю, я ніколи не шукав слави. Я не, це не є моя задача. Я завжди шукав живого Бога, і щоб дійсно, як сказати, щоб допомагати людям так, як допомагав Ісус, як перші учні, як, так, як церква мала би допомагати. І я цього шукав, і Господь десь підтверджував це. Другий такий кумедний випадок. Це було таке перше чудо, ну таке явне чудо в секунду.
<clears throat> Не просто зцілення, а чудо.
Так, я пізніше зустрічався з цією жінкою, після два роки пройшло, і вона далі бачить і чує. Е, так, на тому самому рівні процент залишився, але вона бачить і чує. Це для мене було підтвердження, що Господь, якщо робить, то Він робить надійно. Другий такий один кумедний випадок. Одного разу мене запросили, попросили піти помолитися, бо була дитина в реанімації, тринадцять років. Е, ш-, голка від швейної машинки.
Угу.
Він щось зробив в зубах чи... і лигнув голку. Дитина, він був сирота, жив тільки з бабцею. І пройшло десь два дня, і він каже, жалівся, що в нього живіт болить. А бабця думала, що він просто до школи не хоче йти. І вигнала його з хати до школи. З школи його вже принесли. І він не міг дихати вже, так його боліло. І він нічого не сказав, бо він забув за це. І коли зробили рентген, рентген показав, що голка була так туп, острим кінцем е, вперта в дванадцятипалу кишку. І лікар каже, я нічого не можу зробити, я не можу робити операцію, не можу його різати. Я... Бо каже, слухайте, моліться, бо якщо ви не будете молитись, то, каже, голка почне рухатись до серця і прошиє серце, і дитина помре. І тоді вони почали шукати в лікарні, хто би може молитись, а там була прибиральниця, яка знала мене, що я молюсь за хворих.
Угу.
І вона десь знайшла мій номер і передзвонила, і плаче, так, бабця ця плаче, знаєте, такий дитина, ну, небезпека. Я тоді їду, їду, ще так пам'ятаю, по дорозі, кажу, Боже, як ця голка має вийти? <laughs> Я не знаю, але є небезпека. Я вірив, що, Боже, він буде зцілений. Чому? Бо ти любиш цю дитину, і ти можеш це зробити. І я їду. Було ще четверо в палаті хворих, а до них теж прийшли люди. І він вже був на палаті, і він лежить, і я питаюсь, що відбувається. Я не можу дихати, от колить мене.
Угу.
Я ставлю руку на цей живіт і починаю просто казати, Господи, я знаю, що ти можеш зцілити цю дитину, так? Що він не може. І він каже до мене, я відчуваю, як щось рухається в мені. Так? Я розумів, що пішов процес, що голка щось міняється. Через деякий час я кажу, вставай, дихай. Він каже, я дихаю, мене не колить, він згинається, нема нічого. Я кажу, ще раз молимось.
Ну, я не знав, чекати, коли вона вийде, не вийде. І лишаю його з тою вірою, що так, далі Боже за тобою справа. Я що міг, то зробив. І він вже міг, як сказати, ходити спокійно, вже болі не було. Ці люди, які в палаті були, дивились на мене трошки як на дивака. Ну, ще такого священника ми не бачили.
Ну, знаєте, це теж, теж, теж треба мати таку відвагу і не, не боятися, що люди подумають. Бо ж нема ніколи певності, що ну, Бог це зробить, це його воля.
Так?
Він... І, напевно, треба також мати якесь таке смирення і готовність бути приниженим.
Так.
Може, в цьому є секрет, чому Бог так діє?
Я думаю, що так. Дуже багато, коли я молився, не було результатів. Люди сміялись, були навіть мої співбратими, які сміялись. Але Бог покорює через це. Я не роблю це, щоб шукати слави. І тому, коли сміються, ну, я, знаєте, я не приймаю це як за поразку, чи коли хвалять, я не приймаю це як за якусь...
Мій, моє особисте досвід, ваше особисте досвід.
Так, я розумію просто, що Ісус любить цю людину і хоче допомогти, правильно? І завжди, знаєте, я навчився, коли тебе хвалять, то хвалять того, хто є в тобі. Коли критикують, то критикують того, хто є в тобі. Ну, мене не стосується. Ну, якщо я просто не роблю неправильних речей, як я, як людина.
І що було далі з цим хлопчиком?
На наступний день, вечором, це було вечором, ранком йому зробили рентген, і лікар прийшов, такий був здивований, бо він робив рентген, потім знову робить рентген після молитви. Він каже, голка перевернулась острим кінцем наоборот, так? І пройшла по кишківнику на вихід уже, і каже, цій дитині тільки треба по, ну, сходити в туалет. І він каже, як це? Він каже, я не міг повірити, що це, як це сталося. Вони почали казати, ну то вчора приходив священник, просто молився. І вечором пішов в туалет, і голка вийшла. І лікарі ті приходили, і ті медсестри, і ця бабця. І вони сказали так, ну вони сказали, що це, ну, це не могло статись природньо.
Угу.
Це мусило бути якась взаємодія надприродньо. Ну і так, як я молився, вони вже розуміли, що це є Господь. І з цього моменту я розумів, що для Бога такий кумедний випадок, але навіть Господь і в цьому вірний.
Неймовірно просто, знаєте, от слухаю, і моя віра росте <laughs> відразу, що Бог справді живий, Бог, ну, Бог любить людей. Це так, це так важливо знати в сучасному світі, що Бог не якась абстрактна ідея, що це є реальна особа, яка є близько з нами, готова нас слухати. І ну, це справді щось, що дає силу жити і дає ну, таку, таке бажання вірити і довіряти йому. Отже, дуже вам дякую за, за це ділення. Е, може, повернемося також тепер до, до фронту, до хлопців. От які найбільші потреби ви бачите в, в солдатів? Що, що вони найбільше потребують, може, духовно? Е, про це йдеться.
Коли я був там, я розумів, що треба з хлопцями жити. Такі одноразові акції, коли я приїжджав просто на блокпости, то тільки таким методом просто молитись, якщо Господь робить чудеса, то вони дійсно щось зміняється. А просто прийти, я бачив дуже багато Біблій викидано, я бачив вервички валялись, так, бо багато передавали ці різної релігійної атрибутики, але не штука передати, штука навчити їх молитись.
І розуміти, для чого це взагалі?
Так, так, бо ми деколи передаємо з надією, що я щось ніби зробив добре, але пізніше вони просто це валяється, вони і не спалять, бо ну, мають якусь повагу до цього, але воно просто в болоті, воно, бо так, бо вони переїжджають, і мені тяжко було на це дивитись. І я розумів, що просто треба з ними жити і показувати, для чого це. Вчити їх, як дітей, як в садочку, вчити, переконувати, молитись, жити. Тоді ти входиш в довіру, тоді вони тебе чують. І тоді їхнє життя міняється. Ми, ми дотепер тримаємо контакт з тими людьми, з якими проводили руах.
Угу.
Десять днів тільки, але цих десять днів змінило їхнє життя. І вони дотепер контакт... ми дзвонимо, контактуємо. І тепер я розумію, це був такий результат правильної, тоді, як сказати, оце правильного духовного ведення тих людей, бо їхнє життя дійсно змінилося. Е, найбільша потреба є, я думаю, в священниках, в духовенству, щоб там були. Але з другої сторони, бо я бачив дуже негативний досвід різних священників, я не буду говорити з яких конфесій, які просто роз... давали негативний досвід тим хлопцям. Одного разу я приїхав, а вони кажуть, е, отче, перед вами був, був ну, такий священник, який разом з нами пив, разом з нами курив, і каже, ми розчарувались в Бозі, ну як, це неможливо, так? І, і, і що я мав сказати? Я кажу, слухайте, він людина. Він людина, ви мусите теж зрозуміти, він не є Богом. Ви не рівняйтесь, ви не мусите розчаровуватися у Богові через нього. Він дасть відповідь, але він теж слабкий, знаєте. І от саме більше я не знав, як, як в такому моменті бути, бо я знаю, що це правда, і я не, бо, але це знаю, що це теж брат, який служить Господу, так, це цей священник. Але я розумію, що вони розчаровані. Тепер як це, щоб в них не відкинуло, це не відкинуло від церкви через таких людей, і з другої сторони, щоб вони полюбили також тих людей.
Угу.
І в цьому є мудрість, я не знаю. Я просив Бога, Боже, дай мені мудрості, щоб з тими хлопцями бути щирим, відвертим. Саме головний козир – це бути відвертим, щирим. І тоді вони це оцінюють, коли вони можуть прийти, задати питання, різні питання, <laughs> деколи смішні питання, але з ними треба сідати і говорити. І тоді вони бачать, що ти готовий з ними щось мати, співпрацю, що ти їх любиш просто так, такими, якими вони є. Вони можуть, більшість людей не ходили до церкви. І, але я їх не осуджував за це, я розумів ту ситуацію, а хто їх мав навчити.
Угу.
І тому після цього в мене була така мотивація е, служити на Східній Україні.
І ви зараз є там священником? Е, в якій області?
Так, я зараз є в Донецькому екзархаті, я є в Запорізькій, е, біля Запоріжжя, так, це Дніпропетровська область, але біля самого Запоріжжя.
Угу.
Я там, я, моя сім'я, моя дружина, четверо дітей, двоє місіонерів зі мною живуть, мирян, так, які теж, це якраз цей мирянин, який пройшов війну, і він теж лишив старе життя, і він казав, що моє життя тільки тепер служити Господу.
Мирян, так? Угу.
От знаєте, у цьому моменті от мені приходить така думка, знаєте, от є багато людей, які справді повернулися з фронту, і є така проблема, цей посттравматичний синдром, і часто, напевно, що він пов'язаний, очевидно, з жахливими пережиттями, які люди мали, але також його підсилює, скоріш за все, нерозуміння того, для чого я тепер живу. І от в мене є таке питання, якщо би люди, які от чують сьогодні ваше свідчення, і вони скажуть, слухайте, я, я хочу, я пережив жах війни, але я хотів би приїхати, наприклад, і допомагати вам. Чи інші миряни, які ніколи не були на війні, але вони, от, чуючи це свідчення, відчувають, що їхнє серце горить, і вони так само хотіли би служити Богові і, і бачити, як Бог діє, бо це є, це є ну, неймовірні речі. І чи є така можливість? От, чи ви бачите взагалі, може, на майбутнє таку можливість? Щоб ці люди, які от, може, люди не знають, що, як я можу допомогти цим хлопцям. Бо добре передати Біблію, добре передати верочку, але якщо не навчити, воно, воно втрачає свій, свою силу, свій сенс. От чи є така можливість, щоб якось згуртувати цих людей навколо чи вашої парафії, чого служіння, і запропонувати їм таке духовне служіння на фронті, на Східній Україні? Як ви це бачите?
Я дякую, що ви запитали це. У мене давно вже була мрія така, допомагати людям. Я задавав питання, Боже, як я можу їм допомогти? І дійсно Господь відповідав на різні випадки такі так, що я хотів таке організувати, так як зараз зі мною живуть ці місіонери. І дуже гарно би було, якби хтось хотів приїхати, особливо з людей, які були в АТО.
Угу.
Деколи я розумію, вони там інший світ. Вони приходять сюди, а цей світ не розуміє, в якому вони були світі. І тут починається цей конфлікт. І вони багато мають претензій, ви мене не розумієте, через що я пройшов. І тому деколи з ними треба... Їх може зрозуміти деколи той, хто дійсно пережив це. Так, бо ніколи ми не зрозуміємо голодних, якщо я не був голодний.
Так, то правда.
І в мене є така мрія, чи особливо християн, місіонерів або мирян, які би хотіли рухатись, розвиватись. Є дуже гарна зараз можливість на Східній Україні е, розпора, як сказати, роз, розширювати місіонерство. Е, навіть миряни можуть це робити.
Угу.
Так, я запрошую завжди всіх. Як практично це можуть зробити? Можуть приїхати до мене, е, можемо разом жити, ми разом можемо формуватись, так як спільнота, як жити як спільнота, разом, так, молитись один за одних. І з другої сторони служити навіть тим людям, бо там також тяжко з церквами, служителями, допомагати їм, ділитись досвідом, просто любити їх. І я завжди радий підтримати, я завжди радий допомогти, бо є два місіонери, які живуть зі мною вже рік часу.
Угу.
І ще двоє зараз хочуть приїхати. Ми живемо як сім'я в одному домі, де все спільне, де, де гроші спільні.
Це точно як, як перша церква.
Так, але так, це тяжко, бо ти вмираєш для себе, там видно всі твої мінуси, але з другої сторони, як ти шукаєш Бога, вони тебе, як сказати так, шліфують.
Угу.
І тоді я завжди радий прийняти когось, як, особливо як хто би хотів приїхати.
е- пожити там принаймні на місяць, відчути цей дух, е- як сказати, місіонерства, дух любові і також служіння. Тому я завжди радий і запрошую всіх.
Знаєте, часто кажуть, що коли ти служиш комусь, то ну, та, тобі здається, що ти комусь віддаєш, але коли дивишся назад, то бачиш, що ти отримав набагато більше, ніж віддав.
Так, я згідний.
І так, дивлячись на ваше життя, я бачу, як Бог сильно вас обдарував і які... Бог вам дав побачити те, що більшості людям недоступно. Знаєте, більшість людей навіть ходячи до церкви, задають питання: Боже, чи ти є? А ви не просто це знаєте, ви це побачили реально на чудесах, які Бог робить. І, і інколи, щоб ці чудеса почати бачити, треба заризикувати. Чому, інколи люди питають, чому ми не бачимо чудес? І мені так здається, бо ви не готові ризикувати.
Страх. Страх зупиняє багато.
Страх.
Бог любить відважних людей.
Угу.
Тому він завжди казав, будь, не бійся, будь відважний.
І так мені хочеться сказати, що ті, які зараз нас бачать, якщо ви відчуваєте, що Бог торкається вашого серця, не бійтеся заризикувати, йому повірити і змінити своє життя. Я ще не зустрів жодної людини, яка би так щиро повірила Богові і потім була розчарована. То, якби з усіма, ким ми робимо програму, завжди кажуть, що моє життя стало кольоровим, насправді. Отже, я вам дуже дякую за, за це свідчення, за, найперше за те, що ви робите, за те, за вашу віру, за, за те, що запалюєте. Реально, це приклад, котрий, котрий запалює. Хай Бог вам допомагає, і я вірю, що ви будете мати дуже багато місіонерів, щоб, бо, бо, бо світ потребує любові. І, власне, любов здатна змінити нашу країну і наше життя. Дуже дякую вам.
Дякую. Був радий з вами бути.